Привіт, друзі, ми в Тулузі. <laughs> Привіт, друзі, ми в Тулузі. Прикольне привітання. А, так, е, сестра приїжджає зі своєї орендованої квартири, а, в ту, в якій ще тільки розпочався ремонт. Коротше, це окрема тема. Але треба з'їхати, щоб не платити гроші. І е, двоє старших синів з моїм чоловіком залишились, допомагають зараз речі носити в вантажівку, яку орендували на пару годин. А я, щоб ми не плутались під ногами, тому що якось допомоги менше, більше якоїсь метушні, забрала трьох. Петь, будь ласка, обережніше. Це дуже сильно. Так, угу, ти трималася, я знаю, чим це закінчується. Ось, знайшли найближчий майданчик, який тут є. І гуляємо, поки нас не покличуть їхати. А, і ось просто показую, який тут райончик неподалік. Тут насправді поряд канал, я ще, може, його зафільмую для вас. Ось такі багатоквартирні будинки тут. І це теж багатоквартирний будинок з такими маленькими двориками для тих, кого перший поверх. Дехто огороджує, дехто просто кущами засаджує. Ось так це виглядає, двоповерховий будинок. А ось тут школа для першачків, ну, як в нас називається, молодша школа. Еколь Елементех. Від мерії Тулузи теж ось так виглядає школа. Забором не загороджена. Це дивно, тому що, наприклад, у нас в Карбоні така система безпеки, такий забор, що паркан, що там просто, просто так не потрапити на територію. А тут ось так виглядає. Ну, так, дивно. <clears throat> А тут будується новий комплекс. Скільки поверхів. І будується навіть зараз субота, я бачу, там є будівельники. Тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім поверхів, але перший поверх це або комерційний, ну, скоріш за все, комерційне, холи, під'їзди. Ось так. Е, що характерно, тут величезні балкони зазвичай, прямо повноцінні тераси до кожної квартири. Це ось такий, як обов'язковий атрибут. Я знаю, що це, якщо немає балкону, немає тераси, то це там значно менше, здешевшує житло, тому що ось на півдні Франції це дуже-дуже цінно. Ну, хоча, можливо, і не тільки на півдні.
Це обов'язково. <clears throat> Там он далі теж будинок, більш, більш така стара будова, але багатоквартирна, схожа на наші хрущівки. Ось такий, до речі, це цегляні будинки. Ну, ось цей точно цегляний, по відштукатурений, пофарбований, але цегляний. Окей. Обережно дивись. Обережно. Так, хотіла вам дещо показати. Ось такі баки тут є. Майже на кожному кроці. В кожному мікрорайончику, десь на перехрестях. А це баки для переробки, ну це стандартний для скла. Але ось це для речей. Саме для одягу, взуття, там, якісь валізи, виробів з тканини, які можна сюди е, скидати. І ось що з ними відбувається. Насправді е, їх сортують. Ось так. І шістдесят один відсоток потім йде на перепродаж або на ось такі якісь благодійні е, цілі в якісь організації, які надають цю, цей одяг. <clears throat> Ну, той, той самий секонд-хенд, можливо, теж звідси виходить. тридцять шість відсотків вони виготовляють ізоляційні матеріали для певного навіть бренду, я так зрозуміла, будівельного, яким утеплюють потім житло. І три відсотки спалюють. Ось так можна дати друге життя своїм речам. Дуже класна ініціатива. І знову ж таки, я бачила їх дуже-дуже багато в Тулузі. А в Карбонні ні. Щось схоже є біля Червоного Хреста, здається, з цієї ж організації, але так масово, як в Тулузі, такого немає. Ну і скло. І ще в мене питання ось тут, що немає баків, але чомусь лежить сміття. Ось просто хтось ніс, ніс і кинув, або ось так принесли і положили. Хоча думають, мабуть, що якщо тут будівельний майданчик, то можна його так закидати сміттям. І це не окей. Це погано. Таке часто, до речі, можна зустріти в Тулузі. Я в центрі багато бачила в мішках сміття. Це теж, мабуть, проблема великих міст.
Ось так виглядає цей канал. Він насправді з'єднує Атлантичний океан і Середземне море. Це те, що я знаю. Ніяких дат вам не скажу, але, здається, це ще в дев'ятнадцятому, а може і в вісімнадцятому сторіччі зробили. Зробили такий водний шлях, щоб з'єднати два океани, о, два а, море і океан. І по цьому шляху, здається, навіть зараз все ще можна проплисти на човні, на доволі великому човні. І далі я не буду вам <laughs> нічого, мабуть, ще казати, тому що не впевнена в інформації, яка в мене є. Лій, не сідай так, будь ласочка. Добре. Ось зараз вздовж цього каналу є пішохідні доріжки, по, по ним зазвичай дуже багато людей бігає зранку до вечора, і також велосипедні доріжки. Проходить через всю Тулузу цей канал.
Якщо вони не хочуть, щоб їх знімали.
Перегони вихідного дня. Готуються до Тур де Франс.
Я тут
Так, ми сходили, забрали Колю і Семена, тому що вони завантажили один раз вантажівку і поїхали відвозити, а тепер всі воз'єдналися. Поки чекаємо повернення, буде друга ходка, так би мовити. А ці мавпи, а ці мавпи вже дерево обліпили. Так ви мавпи, є, тут є майданчик, але вам треба на дерево залізти якомога швидше.
Для маленьких дітей майданчик.
А дерево для великих дітей? Для великих мавп. Дивлюсь. Ой, таке життя. Насправді Тулуза дуже подобається. Це дуже зручне, дуже гарне місто. Воно давнє, має свою дуже-дуже багатовікову, дуже-дуже багатовікову історію, насправді, багату історію. І, ну, природа, південь Франції, тут клімат дуже приємний, класний, тут тепло, Взимку дощі і майже ніколи не буває морозу, хіба що вночі там мінус один, мінус два градуси. І це найхолодніше, що тут буває, дуже-дуже короткий період часу, буквально тиждень-два. Але є один мінус, як у всіх великих містах європейських, тут є гетто, так звані, коли ось такі ось мікрорайони з соціальним житлом, де оселяються люди певної національності, меншини, утворюють свої такі закриті спільноти, і це впливає там і на криміногенну ситуацію, і на якісь такі моменти, коли, наприклад, вони живуть своєю культурою, і в школі, наприклад, в цьому районі може бути там дев'яносто відсотків людей цієї певної культури, різної, я не кажу про якусь певну групу, але, ну, наприклад, той район, де моя сестра придбала квартиру, це, ну, центр, можна сказати, Тулузи, прямо до най- найцентральніших таких вуличок, туди йти двадцять хвилин. І в цих будинках дуже багато людей араб, ну, з арабських країн, скажімо так, і прям школи, і садочки, які розташовані біля цих будинків, вони, звичайно, наповнені дітьми з цієї спільноти. І є така проблема, що вони, звичайно, як більшість у цих школах беруть, тобто доєднують тебе до своєї культури, так, а менше переймають культуру країни, в якій вони живуть. Ну, знову ж таки, повторюся, що ну, це моє суб'єктивне, знову ж таки, думка і те, що я знаю про всі ці ситуації, які відбуваються в європейських місцях, містах. <clears throat> Наскільки це погано чи ні, це теж не мені так оцінювати, тому що е, зазвичай е, ну, мені як, як матері, так, нам як батькам хотілося б, щоб діти були, навчалися в мультикультурному, принаймні, середовищі, якщо вже не у чисто французькому, то принаймні мультикультурному, а не потрапляли в якісь ось такі осередки, скажімо так. Але влада Франції, безпосередньо Тулузи, я знаю, що з цим намагаються боротися. Вони в, намагаються розрядити ось такі поселення, скажімо так, людьми з різних і культур, і спільнот. Наприклад, коли моя сестра орендувала цю квартиру А, це соціальна квартира, тобто це означає, що вона належить мерії, належить місту, і вони, ну, туди легше потрапити в плані того, що зазвичай власники квартир, вони дуже перебирають тим, кого вони будуть брати, вони хочуть, е, впевнити, що ти завжди їм зможеш платити і так далі, і так далі. Оці всі кредитні історії, вся ця заплутана ситуація. І, м, як правило, вони дуже відсіюють, дуже великий такий відбір роблять, який не всі проходять. А ось, е, мерія не так прискіпливо ставиться до тих, е, кому надають це житло. Ну, якщо можеш платити, то собі і плати. Ось, і в них в-, є якісь, е, важелі впливу, якщо ти раптом перестанеш платити. Більше, принаймні, вони захищені або не переживають за те, що ти там в одній квартирі перестануть платити. Вони знайдуть якісь шляхи там, е, соціальної якоїсь допомоги, щоб перекрити ці, е, ризики. А ось у власників, у приватних власників квартир, у них такого захисту немає. Ну, ось така ситуація, це якщо так коротко спробувати пояснити. Отже, моїй сестрі відмовляли в, е, квартирах, е, приватних, а ось соціально від мерії їй надали <clears throat> доволі швидко, без проблем. Єдине, що, ну, оплата така, як ринкова ціна квартири була за оренду, це її не дуже влаштовувало, звичайно, ну, але ж таке. Так от в її будинку реально люди різних рас, різних культур, і французи в тому числі, і, і темношкірі, і арабської національності, азіати. Ну, от вона, наприклад, азіатка, можна сказати, так, доць? І там сім'ями одинокі, молоді, дорослі і різні люди. Як сама мені сестра пояснила, що це в них ось така програма диверсифікації, скажімо так, урізноманіття, у-, у-, урізноманітнення того, хто живе в певному будинку. Це така програма в них і направлена, мабуть, на роки. Вони намагаються це впровадити. Не знаю, наскільки в них це виходить, особливо ось таких густо населених, таких, е, мікрорайонах, в яких вже там поселилися люди з певних країн, з пер-, з певних, з певною культурою, як вони сприймають, що до них, наприклад, хтось там із європейських, східноєвропейських країн поселиться, і як ці нові мешканці будуть ставитись до того, що відбувається навколо і в школах, м, в цьому середовищі, це питання. Але це проблема, яку намагаються так вирішувати. В Україні в нас такого в Києві не було, не було такої проблеми. Ну, подивимося, що буде у майбутньому. Можливо, коли стане актуально, це вже в Києві, Е, бо ми якось швидко, ну, Україна якось швидко пе-, е, візьме ось цей досвід і від початку не буде, м, ось так селити людей в, поокремо по будинках, мікрорайонах, утворюючи ось такі гетто, відправляючи людей там кудись окремо в їх локальні спільноти. Оце я <laughs> задвинула тут розумні свої розмірковування. Ну, а що? Аби поговорити. Добре, діліться, будь ласка, своїми думками, що ви про це думаєте, і який у вас, якщо є досвід <clears throat> щодо проживання в таких, е, мікрорайонах, буде цікаво послухати. Бувайте, дякую за перегляд.